Друзі, всім привіт! Це компанія «Твоє тепло». Сьогодні у нас на огляді новий мангал від Vulkan. Це наше виробництво. Ось, дивіться, ось такий з дахом. Рама з листа зроблена з товщиною два міліметри. Ну, сама жаровня зроблена з четвірки, щоб же ж її не повело. Ну, а тут конструктивні елементи. Також вони гнуться на листогибі, як і самі жаровні. Ось полички. І зараз давайте поглянемо, як він влаштований. Так, термометр, дерев'яна ручечка. Ну, звісно, і кришка усилена, повністю по периметру квадратом приварена. Так само і жаровня. Ну, це як завжди, в принципі. Конструкція одна і та сама. Ну і, до речі, ж, все ж гнеться на листогибі. Була жаровня міцною, щоб не повело її. Тут у нас іде товщина четвірочка чотири міліметри. У нас в комплекті, до речі, йде ось такий підставка для казана. Ось, і зробили для нього, виходить, ось такий виход димових газів. Тут така заслоночка, вона прибирається. Ось, і можна, в принципі, готувати, щоб менше диму йшло сюди. Ось, щоб вона в глаза не йшло. То зробили ось такий димоход потайний. Ось така цікава конструкція. І тут він виходить, дим. Також можна підкапчувати. Димоход, виходить, буде витягувати дим. Роздільник жаровні також в комплекті в цій моделі йде на ніжках. Решітка для гриля також в комплекті на ніжках. Ось. Як я і сказав вже, рама тут іде гнута. Ось ця нижня частина, вона повністю гнута, виходить. Прикручується все на болтах, ну, щоб вона була компактна конструкція, щоб можна було передавати поштою легко. Ось така конструкція. Тут ось кріпиться на уголках, на куточках, ось таких. Ось, і тут у нас же ж полички, виходить. Прячеться все, щоб, ну, щоб воно акуратно було, виглядало.
Ось. Також у нас в комплекті йде лопатка і кочерга. Ось такий мангал, друзі. Зверху грибок, щоб витягував повністю дим. Все розбірне. До речі, тут виходить ось дві частини йде, нижня, ой, ну, нижня і верхня. Верхня трошки більша, нижня трошки, трошки менша. Все робимо, щоб було компактно. І тут, до речі, такий ось козирьок, він прикручується. Ну, також, щоб все було дуже компактно. На болтах все прикручується. І ще також цікавого, тут зробили ось такі виступи. Це для того, щоб можна було анкером зробити, ну, прикріпити мангал до полу. Ну і то також тут ось є. І на задній також там отвори є. Ніжки. Щоб це можна було, ну, щоб він був стійкий, щоб йому ніякий вітер не був страшний. Ось такий мангал, друзі.